Вітаємо в ефірі програми "Ти довго тримався". Ми сьогодні прочитаємо уривки з книги відомого українського поета Сергія Жадана "Ефіопія". Я з задоволенням представляю наших учасників. Діана Кузнєцова.
Вітаю.
Вітаємо. Анастасія Кисіль.
Так.
Вітаємо. Дарина та Софія Гапєєва, ведучий Leonid gapeev і молодіжне телебачення ФСТВ Іван Михайлович Скляр.
Щиро вітаю.
Вітаємо.
Здоров'я всім.
Ну що ж, послухаємо. Знаєте, для мене це таке неоднозначна така поезія, яку треба вміти переосмислювати, як і сучасне життя. Ти довго тримався за наші місця, за ті гарячі піски, де місяць із синім лицем мерця жене табуни тріски. Але і ти наважився теж відійти назавжди з червоних вигорілих побереж крізь потаємні ходи. Це віра, яка тебе огорта, допомогла дійти, збираючи в чорних нічних портах ватаги таких, як ти. І кочегари в липкому диму здіймали сяйво заграв, вганяючи в солодку пітьму громісткий пароплав. Там співи матросів пливуть до гори, і між ними пісня твоя, піднявши зелені свої прапори, лежить Ефіопія. Там сонце пройма прибережні ліси, і світиться океан, і спокоєм повняться голоси всіх растафаріан. Всіх растафаріан. Там зблискує неба коштовне хутро над тьмяністю теплих тіл, там моря вивернуте нутро викочується у суходіл. І кожному, хто потрапив туди, хто зрештою не потонув, вдосталь буде хліба й води, цукру і тютюну. Тому що смерть відпускає тих, за ким немає боргів. Хто плив у трюмах залізних своїх до ламких берегів. Тому що і кров у кожному з нас вертається без кінця.
перекочуючись повсякчас через наші серця. І кожне слово дзвінким піском тримається горла твого, аби ти міг своїм язиком вимовити його. Ось така поезія. Зараз ми попросимо прокоментувати Івана Михайловича Скляра, молодіжне телебачення ФСТВ. Знаєте, ми сьогодні підібрали таку поезію, яка більш-менш підходить і до дитячої, і до підліткової аудиторії. Ну, вона така неоднозначна, як на мене, поезія. Але зараз дізнаємося думку читачів. Іван Михайлович, будь ласка, прокоментуйте.
Ще раз вітаю, щиро дякую. Ну, що хочу сказати, враження дуже насичене і, на мій погляд, це специфічна добірка, яку можна порівняти з, наприклад, з японською та китайською поезією. Наскільки мені відомо, якщо приблизно 2-3 роки по тому таку поезію вивчали переважно в 10 та 11 класах за шкільною програмою, то зараз у зв'язку з тим, що, на превеликий жаль, Україна зараз перебуває під агресією з боку Росії і військовий стан, то така добірка віршів, вона актуальна. І можна провести паралель, як кажуть, стрічка Аріадни, яка веде через віки, через століття, веде до свободи. Ну, щоб зрозуміти таку поезію, я особисто вважаю, що потрібно ще більше розширити свій світогляд і з філологічної точки зору, і ще краще, щоб розуміти таку поезію, потрібно, на мій погляд, якісь трошки факультативні додатки вчителів і не тільки з зарубіжної літератури. Ну, я би, на свій погляд, тим, хто викладає або за шкільною програмою, або як факультативне читання. Я би просто рекомендував, щоб і діти, і батьки, які контролюють навчання своїх синів та дочок, щоб теж розширювали свої такі пізнання. Ну, так, чим корисна така поезія? Вона привчає приймати світ не в веселкових райдужних таких кольорах, а дивитися реальними очима. І, ну, ще можна порівняти таку поезію. З дитинства усі чули цікаві такі казкові билини. Ілля Муромець, Соловей Розбійник. І також можна провести паралель з відомим Гомером, давньогрецьким сліпим дідусем, філософом. І от, знаєте, коли ми ще люди мого віку і старшого віку вивчали Гомерівську Іліаду, Троянські війни, то розумієте, в чому складність було? Складність було у саме восприятті навіть перекладу, чи то на українську мову, чи на інші слов'янські мови. А якщо бачиш таку паралель, ну от, якийсь там взяти чотири рядок уривка з вірша, то дуже важко сприйняти і як переклад, і як оригінал. Чому? Тому що чому навіть і дітям, і дорослим важко приймати з першого почуття, коли почули, або краще ми друковану книжку таку взяли. Справа в тому, що, ну, на превеликий жаль, Ми не можемо ось такі довгі-довгі рядки цих віршів відразу сприймати, тому що з точки зору філології є, ну, чітке упорядкування лірики, наприклад, дактиль, анапест, амфібрахій, і вони, як в теорії музиці, структуризовані. Ну, які такі побажання? Чи варто трансформувати свою, так би мовити, слав'янську лірику для читання і сприйняття такої поезії? Так. Я вважаю, що це варто. По-перше, це розширює наш світогляд на сприйняття тих чи інших історичних подій минулого, сьогодення і так званого футуристичного, тобто майбутнього, від слова future англійського майбутнє. От. І тому я просто раджу, якщо, наприклад, з психологічної точки зору з першого разу важко сприйняти той чи інший вірш, навіть з перекладу, то краще звернутися, ну, наприклад, до якихось таких додаткових довідників з тієї чи іншої історичної епохи. Для порівняння, ось цікавий факт. Всі знають, що є такий поет Данте Аліг'єрі, який написав, якщо не помиляюся, то це 15 чи 16 століття, Божественна комедія італійська. І ось чим я багато всім раджу орієнтуватися саме на Данте Аліг'єрі, як і на слав'янський такий рукопис «Слово о полку Ігореві». Чому? Тому що можна вивчати італійську мову, Божественну комедію, оригінал, і переклад на українську мову. Але мені одного разу попалася така цікава добірка перекладу «Божественна комедія» Данте Аліг'єрі. І знаєте, яке відкриття? Це дуже оригінальне таке видання було, що на кожну главу чи центурію, як у Нострадамуса, на кожний такий вірш, і майже, ви не повірите, на кожну сторінку, навіть перекладу Божественної комедії Данте Аліг'єрі, ви будете просто вражені, що на кожний уривок обов'язково дуже багато приміток і редакторських, і самого автора. І чому саме це цікаво? На прикладі Божественної комедії Данте Аліг'єрі ви можете прослідкувати і навіть шоковані такими інтригами. Наприклад, це історія війн Європи. Раз. Що мене більше всього за все вразило, це позиція, наприклад, уявлень католицької церкви всесвітньої, що таке пекло, що таке рай. Це друге. Но мене більш за все вразило на прикладі Божественної комедії те, що там є історія всесвітніх отруєнь та боротьби монархів, королів та їх родичів за той чи інший трон. Ось уявляєте?
Так, ми дуже дякуємо, Іване Михайловичу.
Так можна порівняти з Сергієм Жаданом. Так що Рекомендую і Сергія Жадана читати, і китайську, англійську поезію.
Дуже дякуємо.
Ви будете дуже задоволені. Дякую.
Дякую, Івану Михайловичу. Хочу додати, що ця книжка написана на основі реальних подій. Тобто це така поезія, яка дійсно знімає рожеві окуляри з нашого світогляду, або, іншими словами, розвиває в нас критичне мислення. А ще відкриємо нашим глядачам такий маленький секрет. От Іван Михайлович сказав дуже таку цікаву думку про те, що варто розширювати власний світогляд і не шукати лише таку поезію, яка складена дуже так класно, римується і все за каноном зроблено, як ми звикли, класично все за схемою, за формулою. Ну, сучасне життя, воно трошки інше. І саме така сучасна поезія, вона адаптує нас до якихось змін, до того, що варто знімати рожеві окуляри і дивитися з іншого ракурсу. І ще один секрет відкрию нашим глядачам. От Іван Михайлович, він як науковець, є постійним нашим автором сюжетів на тему астрономії. Не просто астрономії, ми багато сюжетів з Іваном Михайловичем Скляром зробили про зоряне небо, і не просто про небо як таке, а ми дізнавалися про технології, як з тим телескопом взаємодіяти, як ним користуватися, розумієте? І Іван Михайлович власним прикладом, своїм коментарем якраз нас налаштовує на те, що варто досліджувати таку сучасну українську літературу. Без сумніву. Отож, читаємо Сергія Жадана, вибірково вибираємо те, що вам ближче до душі. Я не кажу, прочитайте все, але в книзі «Ефіопія» от ми для дітей та підлітків підібрали такі твори, які більш-менш адаптовані. Там є такі твори, які ми не будемо для дітей пропонувати, але ці можна. От. І тому варто вибирати, варто трошечки дорослим поглядом дивитися на сучасне життя. Зараз Анастасія нам останню свою думку скаже на тему поезії Сергія Жадана. От, будь ласка. Так, Анастасія, ми слухаємо твою думку на тему Сергія Жадана, його поезії. От чому варто читати, от як ти гадаєш, щоб розвиватися як людина, як особистість, щоб на світ дивитися так, по-дорослому?
Твір мені дуже сподобався. Вони, ну, усі твори мені дуже сподобалися. Вони дуже цікаві, філософські. Ну, якщо придивитися, думаю, в них можна знайти якісь маленькі повороти, які не відразу видно. Тож це таке як, ну, цікава така поезія, мені дуже сподобалась.
Угу. Дякую. Ну що ж, читаємо Сергія Жадана, обираємо кожен своє. На цьому крапка. Дякуємо за увагу.